Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів» і з вами програма «MDExpert». А отже, час дізнаватись, які події відбувались у нашій медицині протягом тижня. І зараз ми вам все розповімо. Тож далі про таке. Зробили ремонт та закупили нове обладнання. Як змінилось ревматологічне відділення другого медоб'єднання Львова. Маршрут здоров'я. Як мешканці Дрогобиччини опановували скандинавську ходьбу та перевіряли стан свого здоров'я. Більше можливостей для лікування та реабілітації пацієнтів, яке устаткування з'явилось у другому медичному об'єднанні Львова. На Дрогобиччині мешканці долучились до маршруту здоров'я 2900 кроків. Вони мали можливість опанувати скандинавську ходьбу, перевірити стан свого здоров'я, а також отримати корисні рекомендації. Як все відбувалось, ми покажемо у сюжеті. Коли спорту задоволення і для покращення здоров'я, а у колі друзів, колег та однодумців ще й позитивні емоції та мотивація. На Дрогобичині відбувся перший маршрут здоров'я 2900 кроків зі скандинавської ходьби.
Сьогоднішній захід, день такої фізичної активності, скандинавська ходьба, відбувся у рамках проекту «Діємо для здоров'я» для профілактики неінфекційних захворювань, зокрема серцево-судинних захворювань. Тому що ми розуміємо, що є фактори, які ми можемо змінити, зокрема нашу поведінку, для того, щоб попередити і профілактувати виникнення великої кількості неінфекційних захворювань, зокрема серцево-судинних.
Головною метою заходу є формувати у людей модель здорової поведінки. Відтак перед скандинавською ходою усі охочі могли відвідати медичну зону та перевірити стан свого здоров'я.
Люди мали можливість, по-перше, почути, навіщо це потрібно, по-друге, дізнатися свій рівень цукру, визначити індекс маси тіла, поспілкуватися з справжнім лікарем-дієтологом, яка кожному надала консультації. А окрім того, люди навчилися правильно використовувати скандинавські палички, займатися скандинавською ходою.
Сам захід організували на території Державного історико-культурного заповідника Нагуєвичі. Відтак поєднали промоцію здорового способу життя та історію діяльності Івана Франка. До такої події долучилися понад 100 осіб. Задоволеними залишились усі.
Подихати свіжим повітрям, походити, відчути себе здоровшим, поспілкуватися з людьми прекрасно і помолитися.
Це надзвичайний проект. Це таке враження, це такий зрив емоцій, це такий просто приплив сил в цей час, коли так важко, коли потрібно, щоб люди були здорові, щоб вони мали силу емоційну, психологічну, фізичну боротися, протистояти всім викликам, які у нас зараз є. Такі заходи, вони просто продовжують життя і дають можливість боротися і досягнути нашої перемоги.
Ми зараз знаходимося в стані стресу, ми зараз переживаємо надзвичайно негативні емоції. І це, що нам дають можливість спробувати отакий вид спорту надзвичайний в такому чудовому місці, це дуже приємно і дуже надихає.
Зазначимо, що скандинавською ходьбою можна займатися у будь-якому віці і з будь-яким рівнем фізичної підготовки, а користь колосальна. Такі систематичні прогулянки на свіжому повітрі зміцнюють серцево-судинну систему, виправляють поставу, тримають м'язи в тонусі, знижують вагу, служать кардіотренуванням, покращують психоемоційний стан. І це ще не всі позитивні факти.
Якщо в нас є харчування, в нас має бути і фізичне навантаження. І, власне, коли ми контролюємо свій рівень цукру в організмі, ми контролюємо серцево-судинну систему, ми міряємо завжди пульс при тренуваннях, ми виміряємо тиск, то скандинавська ходьба поможе і залучить вас до того, що ваше здоров'я буде стабільно покращуватися, і ви будете, як то кажуть, розцвітати.
Не забувайте, що ваше здоров'я у ваших руках, а такі корисні звички – це профілактика багатьох небезпечних захворювань. А зараз у програмі «MDExpert» ще більше цікавих новин коротко. А зокрема, ми розкажемо, наскільки збільшилась кількість операцій у львівському Охматдиті порівняно з минулими роками, а також як львівським медикам вдалося врятувати хлопчика, у якого пухлина печінки була більша за сам орган. Тож далі про це дивіться у програмі. Така пухлина зустрічається лише в 2 із 100 тисяч дітей. У 10-місячного малюка з Львівщини діагностували рідкісну, небезпечну, доброякісну пухлину, яка була розташована в центрі печінки. Вона стрімко росла, під час останнього обстеження вже була більшою за сам орган. Врятували малюка у дитячій лікарні Святого Миколая у Львові. Що після втручання печінка дитини функціонувала, спершу лікарі видалили кісту всередині пухлини, а згодом виконали восьмигодинну складну операцію. Вони видалили новоутворення та зшили два шматочки органу в один. Усе минуло успішно і зараз з дитиною все добре. Орган здоровий і надалі хлопчик не буде мати ніяких обмежень. Без великих розрізів і лише через невеличкі проколи. У львівському Охматдиті збільшилась кількість лапароскопічних операцій. Це менш травматично для пацієнтів, немає рубців, а відновлення відбувається набагато швидше. Відтак минулоріч у медзакладі виконали більше Тисячі таких оперативних втручань, що на 60% більше, ніж у 2022 році. Спеціалісти кажуть, що цьому сприяла поява ще однієї лапароскопічної стійки, з допомогою якої виконують такі операції, і збільшилась кількість хірургів, які володіють таким методом оперативного втручання. Ще одна допомога від благодійників. Для відділення фізіотерапії та реабілітації другого медичного об'єднання Львова закупили нове обладнання. Які оновлення там з'явились та як це допоможе пацієнтам, дивіться далі. Відділення фізіотерапії та медичної реабілітації продовжує розширюватись. Тепер тут доступно ще більше послуг для лікування та реабілітації пацієнтів, адже завдяки благодійникам тут з'явилося нове обладнання.
Це реабілітаційні бруси для відновлення ходьби з перешкодами, реабілітаційну доріжку, підвісну реабілітаційну систему, реабілітаційну рукавичку для відновлення функції суглобів кисті, а також багатофункціональний реабілітаційний фізіотерапевтичний комплекс.
Загальна вартість всього обладнання становить 25 тисяч доларів. Найдорожчим із закуплених апаратів є спеціальна рукавичка, яка використовується для розвитку моторики.
Щодо апарату для відновлення дрібної моторики, ми в своїй роботі широко використовуємо. В першу чергу це показано для пацієнтів, які перенесли інсульт, яких парези верхньої кінцівки, особливо кисті. І також при посттравматичних невритах ми використовуємо, і при ортопедичних травмах, навіть після перелому променевої кістки.
Зазначимо, що всі послуги є безкоштовні за наявності електронного скерування від лікуючого лікаря.
При поступленні всі пацієнти оглянуті мультидисциплінарною командою, у складі якої є лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, психотерапевт, а також терапевт мови й мовлення і асистенти фізичних терапевтів та ерготерапевтів.
Після огляду для пацієнта створюється індивідуальний реабілітаційний план.
Також серед наших пацієнтів є дуже багато військових, які потребують реабілітації. Вони також можуть потрапити на реабілітаційний курс зі скеруванням від лікуючого лікаря, а також для військових вони обов'язково повинні мати скерування від військової частини.
Зазначимо, що відділення фізіотерапії та медичної реабілітації другого медоб'єднання приймає пацієнтів із захворюваннями опорно-рухової, серцево-судинної, дихальної, сечостатевої, травної та ендокринної систем.
Нагадую, що з вами MDExpert, і просто зараз ми розкажемо, як лікарям вдалося врятувати чоловіка, якому болгарка практично відтяла руку. Далі про це ми розкажемо у програмі. Розпилював дрова болгаркою і ненароком практично повністю відтяв собі ліву кінцівку. До лікарні Святого Луки потрапив 64-річний пацієнт, якому лезо пройшло крізь всю руку і фактично відрізало її на рівні передпліччя. Неушкодженою залишилась лише ліктьова кістка. Спершу рятувати кінцівку взялися травматологи, які зіставили частини променевої кістки та зафіксували їх зовнішнім апаратом. Далі реконструктивні хірурги зшили нерви та провели пластику м'яких тканин. Згодом чоловікові виконали ще декілька операцій і таким чином руку пацієнта вдалося зберегти. З дня травми минуло 4 місяці і нині чоловік двічі на тиждень займається з фізичними та ерготерапевтами. Проте надалі його очікує ще тривала реабілітація, адже для того, щоб повністю відновити функцію руки, потрібен час. У ревматологічному відділенні другого медичного об'єднання Львова зробили ремонт та закупили обладнання. Такі оновлення профінансували благодійники. Як зараз виглядає відділення, ми покажемо у нашому наступному матеріалі. Все для комфорту пацієнта та якісного лікування. У ревматологічному відділенні другого медичного об'єднання Львова провели ремонтні роботи та закупили нове обладнання. Це вдалося реалізувати завдяки благодійникам, зокрема громадським організаціям «Ротарі Клуб Україна Єдність» та Італійський Білий Хрест.
Це є у місті Львові єдине спеціалізоване відділення, де надається допомога ревматологічним хворим. І на базі цього відділення є створений міський центр ревматологічних захворювань та остеопорозу. Тому для нас є дуже важлива ця допомога для нас, але в першу чергу для пацієнтів.
До речі, самі ж пацієнти теж задоволені такими змінами. Для прикладу, 62-річна пані Романія тут лікується вже вп'яте і зазначає, що у відремонтованому відділенні перебувати набагато приємніше, але найбільше її вражає відношення до хворих.
Я за 62 роки я в багатьох закладах, ну не буду називати, лежала. У Львові, ну такого відношення, чесне, як тут, я ніде не зустрічала. Умови прекрасні, я як на курорті, я чесно кажу вдома. Я на курорт їду в цю лікарню. Отак. І відношення прекрасне, і чистота, порядок.
Зазначимо, що ремонт обійшовся меценатам на загальну суму у 35 тисяч євро. І попри це обіцяють співпрацю з медзакладом продовжувати і надалі.
Ma noi Lavorando da 2 anni per l'Ucraina.
Відколи почалася війна, ми вирішили допомагати українцям.
Io sono presidente del Comitato Italiano per l'Ucraina.
І впродовж 2022 року ми привозили сюди різну допомогу: і генератори, і машини швидкої допомоги, і медикаменти, і продукти, які частково роздавали тут біженцям і частково відправляли на фронт.
Abbiamo già lavorato, oltre che per questa stanza chirurgica, anche per degli speciali bendaggi, Concetto Agro in Mozambico.
Допомагати будемо і надалі.
Stiamo ponendo delle protesi all'ospedale Alicina.
Додамо, що сучасне устаткування також дуже важливе для пацієнтів, адже ревматологічні захворювання потребують лікування та вчасної діагностики, адже можуть призводити до інвалідизації пацієнтів будь-якого віку.
Ми дуже широко в нашому відділенні використовуємо не тільки традиційне лікування, а і лікування біологічними препаратами. І для деяких біологічних препаратів нам властиво потрібне крісло, яке буде коригувати поведінку пацієнта, тобто пацієнт може сидячи, напівлежачи.
І таке сучасне та функціональне крісло вже є у відділенні, де пацієнтам виконують відповідні маніпуляції.
І ще великий плюс в тому, що там є спеціальний дозатор, який може не медсестра не коригувати цими краплинними введенням, а ти задаєш кількість крапель, і ці кількість крапель в певному режимі пацієнт отримує, може собі відрегулювати. За це теж ми дуже-дуже вдячні. Це все працює на користь наших пацієнтів.
Відтак додамо, що загалом вдалося оновити зону очікування, маніпуляційну палату та коридор. Можливостей для ефективного лікування пацієнтів стає все більше, а ми обов'язково інформуватимемо вас про новинки, які відбуваються у нашій медицині. З вами була програма «MDExpert». Бувайте!